Доброго євангельського ранку, дорогі брати та сестри. Сьогодні, 5 вересня, ми з вами читатимемо Євангеліє від Матфея та друге послання святого апостола Павла до Коринфян. І традиційно починаємо, звісно ж, з Євангелія. Сказав Господь своїм учням: хто ж витерпить до кінця, той буде спасений. І буде проповідане це Євангеліє Царства по всьому світу на свідчення усім народам, і тоді прийде кінець. Отже, коли побачите мерзоту запустіння, про яку сказав Даниїл пророк, яка стоїть на святому місці, хто читає, нехай розуміє, тоді, хто буде в Іудеї, нехай біжить у гори, і хто на покрівлі, той нехай не сходить взяти щонебудь із дому свого, і хто на полі, той нехай не вертається назад узяти одежу свою. Горе ж вагітним і годуючим груддю в ті дні. Моліться ж, щоб не трапилась втеча ваша взимку або в суботу, бо тоді буде скорбота велика, якої не було від початку світу донині, і не буде. І якби не були скорочені дні ті, то не спаслась би ніяка плоть, але заради обраних будуть скорочені дні ті. Тоді, якщо хто скаже вам: ось тут Христос або он там, не вірте, бо постануть лжехристи і лжепророки, і покажуть знамення великі й чудеса, щоб облестити, якщо можливо, і обраних. Ось я наперед сказав вам. Отже, якщо скажуть вам: ось він у пустині, не виходьте. Ось він у потайних кімнатах, не вірте. Бо як блискавка входить зі сходу і видно буває аж до заходу, так буде і пришестя Сина Людського, бо де буде труп, там зберуться орли. І переходимо до послання апостола Павла. Браття, ми не занепадаємо духом з ласки Божої, маючи таке служіння, але відріклися від того, що довелося би із соромом приховувати. Ми не хитруємо і не перекручуємо Слово Боже, але, відкриваючи істину, ставимо себе перед Богом на суд совісті кожної людини. Якщо ж і під покривалом благовістя наше, то воно закрите для тих, що гинуть. Хто для цього світу Бог, той і засліпив розум невірних, щоби для них не засяяло світло славного благовістя Христа, який є образ Божий. Бо ми не себе проповідуємо, але Христа Ісуса Господа. Ми ж раби ваші заради Ісуса, тому що Бог, який звелів, щоб із темряви засяяло світло, осяяв наші серця, щоби просвітити нас пізнанням слави Божої в особі Ісуса Христа. На цьому це все. Божого вам благословіння і до зустрічі вечором.